Вітаю на каналі Експерт Таро. Сьогодні зробимо розклад на тему «Яка ви очима чоловіків». Буде 8 варіантів. Загальний образ намалює нам оракул мадам Ендори, а деталі ми прояснимо класичною колодою Таро. Отже, загадуємо число від 1 до 8. Дивимось варіант 1. Надто чутлива особа, яка відчуває весь світ кінчиками пальців, така дуже гостро реагує на критику, на вибухи на сонці, дуже така емоційна. Разом з такою чоловіки воліють поводитися обережно, в таку і закохатися можна, але надлишок емоційності у поведінці стримує їх. Сама вона не поспішає до зближення, бо шукає когось особливого або однодумця. Другий варіант – холодна, сильна, на вигляд сувора. Жінка, очі дивляться аж до печінок. Жіночності в цьому образі мало. Як людина, вона, ну ви знаєте, чоловіки ніяковіють перед такою. Причина того сприйняття, що ця жінка нібито не цікавиться чоловіками, вона зайнята більш важливими справами, що їй до душі. Як вона сама відноситься до чоловіків, ви знаєте, вона ретельно захищає свою територію і свої кордони. Варіант 3. Оракул змальовує нам жінку відповідальну, небагатослівну. Вона багато працює і наполегливо йде до мети. Вона настільки замкнена у собі, що чоловікам важко сформувати свої відношення. До того ж, вона показує своєю поведінкою самодостатність і, ви знаєте, її незадоволення і страх допустити близько чоловіка йде з минулого. А ми переходимо до варіанту номер 4. Яка ви в очах чоловіків? Якщо коротко, то це жінка-мрія, уособлення жіночності, яка має багато здібностей та якостей, що причаровують. Справляє враження людини раціональної та доброзичливої. І ви знаєте, що це цілком така об'єктивна оцінка. Жінка до чоловіків відноситься мудро, розуміючи чоловічу натуру в деталях. Вона знає, де промовчати, а де натиснути.
П'ятий варіант. Жінка пристрасна, активна, жінка-вогонь, яку важко не помітити. Саме таку чоловіки, так, знаєте, полюбляють тримати у коханках, нічого особливо не обіцяючи. Будувати відносини їй важко, бо їй бракує самоповаги. Вона відчайдушно спокушає, надихає, як муза, сподіваючись, що хтось таки візьме заміж або бодай сильно закохається. Варіант 6. Яка ви в очах чоловіків? Холодна, загадкова і чарівна на всю голову. На таких озираються, але передчувають підступність і двоїстість натури. Причина такого ставлення в тому, що жінка свою неоднозначну місячну природу особливо і не шифрує. До того ж чоловіків вона сприймає зверхньо, вважаючи бездуховними рабами звірячих інстинктів. Сьомий варіант. Витончена, прекрасна, спокуслива, вдягнена у брендову сукню. Дуже така чарівна жінка, але, як то кажуть, не кожен наважиться підійти, розмірковуючи, чи потягне він такий брильянт матеріально. У пошуках спонсора, іноді кажуть чоловіки про такий типаж жінки, непрактичний, але ефектний. Меркантильне ставлення до протилежної статі – це не вигадка, це дійсно про неї, про таку жінку. І нарешті восьмий варіант – романтична красуня з довгими віями, що справляє враження беззахисної та по-дитячому наївної, відкритої до світу і трохи забудькуватої. Така приваблює чоловіків із традиційним рольовим сприйняттям, що жінка слабка, а чоловік сильний. І тому виникає бажання захищати таку від життєвих негараздів і ховати за парканом від недобрих очей. Але сама жінка просто, я так думаю, надягає таку маску. Відношення у неї до чоловіків хитре і цинічне, або вона просто втомилася бути сильною і хоче шоколадку та на ручки. Такий сьогодні був розклад. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!